Поговоримо далі про Євробачення. шістдесят восьмий пісенний конкурс пройде у шведському Мальме. Представили Україну, є переможці, оголосили уже їх. І ми зараз поспілкуємося із, ну, не знаю, особисто у мене, Віталік, Євробачення двадцять двадцять чотири, так, яке відбудеться, і асоціація із Тимуром Мірошниченком.
Так.
Бо я е, пам'ятаю і знаю Євробачення із цим ведучим. Пане Тимуре, добрий ранок вам, слава Україні!
Тимуре, вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тимуре, отож шістдесят восьмий пісенний конкурс пройде, а якщо рахувати, то який за порядком ведете Євробачення уже ви?
Ну, вже дев'ятнадцять років <laughs> за кількістю, якщо брати всі, більше п'ятдесяти вже.
Легенда.
<laughs>
Давайте тоді поговоримо про залаштунки, про скандали і хочемо дізнатися у вас безпосередньо подробиці, які ваші емоції і те, як ви на це реагуєте. Три дня нацвідбору. А як вам за відчуттями, як все пройшло, так як і планували, чи були якісь нюанси?
Ну, нюанси були, про них всі знають, само собою, так?
<laughs>
<laughs> Само собою, що хотілося б, щоб все вклалося все ж таки в два дні, як і планувалося, але ми побачили, що а, дії треба трошечки ще вдосконалюватися, тому що одночасно таку велику кількість вона обслужити не може. А, тобто, ну, краще це ми зробимо українці, так, перевіримо на міцність наш, наш улюблений продукт, ніж це зроблять вороги, так? А, ну, а так, ну, як на мене, я б, я б взагалі, я б кожного дня Євробачення вів, якби була така можливість, тому три дні для мене навпаки свято. <laughs>
Як вам переможна пісня Альони Альони та Джері Хейл?
Тимуре,
А, шикарно, шикарно. Ну, я вже можу не, не приховувати, я теж голосував за Альону Альону та Джері Хейл, а, тому що я все ж таки дивлюся, мені дійсно сподобалися цього року абсолютно всі виконавці, всі одинадцять, і вони є в моєму плейлисті, я їх от сьогодні навіть зранку їхав дорогою, слухав. А, але я дивлюся все ж таки на номери і пісні, так, уже в розрізі того, як, який вигляд це матиме на великому Євробаченні. І я вже можу уявити, який вигляд матиме, а, можливо, навіть переможний виступ України на Євробаченні двадцять двадцять чотири.
Тимуре, як, які результати, звичайно, важливо розібратися, наскільки взагалі аудиторія була зацікавлена, які показники цього року порівняно з попередніми роками?
Я думаю, що ми з цього року встановили багато рекордів, саме в цифрових, так, статистичних рекордів. Так, наприклад, трансляцію на, тільки на Ютубі, на офіційному каналі Євробачення дивилося понад мільйон глядачів, так, сімсот тисяч глядачів на англомовній версії трансляції, тобто це вже іноземці, які теж цікавилися нашим відбором. Це фантастичні цифри. Ну і от як бачимо, що мільйон сто шістдесят сім з копійками тисяч українців проголосували в дії, так, я впевнений, якби це все склалося саме в той проміжок часу, який був запланований для голосування, то ми могли б ще більше побачити цифри, так, тому що багато людей вже потім а, не доголосували, так, тому що забули, запрацювалися, у когось дія так і не запрацювала і таке інше. Тобто в цифрах це дійсно фантастичні якісь показники.
Ну, цікаво, що я, наприклад, завдяки збою в дії взагалі дізнався, що треба зайти і проголосувати. Тому що всі стрічки новин почали про це писати, я зайшов і проголосував за цю пісню, яку ти вже озвучив, тому що я її просто знаю. От. Але я впевнений, що там було багато достойних кандидатів. Але, звичайно, якщо говорити про скандали і про те, що от зараз несеться, ну, звичайно, Тимур, тут же твій досвід, значить, ведучого, так, знадобиться, але все ж таки зараз от в соцмережах, що найбільший негатив який, що шерять скріншот, що одинадцять мільйонів витрачено на Євробачення, чому так багато, е, значить, в нас же війна і так далі. От що б ти відповів е, критикам, так, чи багато це, чи мало, які були гонорари, як розподілялися ці одинадцять мільйонів?
Ну, я не дуже компетентний говорити про саме фінансову складову, тому що у мене гонорарів не було, так? Я є постійним ведучим Євробачення, і якщо хтось думає, що я за це отримую якісь захмарні гроші, це не так. А, за... У мене в контракті було прописано, здається, сто вісімдесят п'ять гривень я маю отримати за це, <laughs> за проведення.
Не дуже великі гроші, так.
Ну так. А, я розумію, само
Тобто податок, податок,
На каву вистачило, на дві
собою.
податок на розкіш ви оплачувати не будете?
кави. На дві кави.
Ну, це, це, це ще податок цих ста вісімдесяти п'яти треба заплатити.
Ага.
<laughs> От, я, я, я розумію абсолютно людей, тому що дійсно ми всі цілодобово, можна сказати, донатимо, так?
Угу.
З іншого боку, так, це такий дуже тонкий момент, так? Ми постійно дивуємося, чому у нас дивляться там, умовно кажучи, слово пацана на щось інше, так? А потім дивуємося, чому ми витрачаємо кошти, наприклад, там, на національний відбір чи на знімання кіно. Я розумію, що зараз в пріоритеті, само собою, Збройні сили України і Сили безпеки і оборони в цілому, так? А, але все ж таки культура і а, представлення України на міжнародній арені, воно обов'язкове, а, щоб український прапор висів на плечах всіх наших представників на всіх можливих змаганнях, в тому числі пісенних. Тому це, це важливо, культура – це важливо.
Так, про Україну мають говорити і в Європі, і загалом в усьому світі мають чути про нашу Україну. Зняття кандидатури Скайлер одні підтримали в соцмережах, і не тільки в соцмережах, інші засудили. Кажуть, це не про єдність. А яка ваша позиція?
Ну, я думаю, що це скоріше про емоції. Само собою, що переживання, ти вкладаєш дуже багато сил і часу в те, щоб виступити, показати себе з найкращого боку, так, в результаті відбувається збій. Тобто я думаю, що це емоційний якийсь момент, так, ну, в результаті ми ж знаємо, що Скайлер все одно не знялася з конкурсу.
Угу. Ну і тут трішки е, уже зради, трішки далі скандалу. Один із лідерів нацвідбору, е, нацвідбору меловін заявив, що лейбл «Переможець» проплатив перемогу. Далі, з вашого дозволу, пряма цитата. До кінця думали, що все буде чесно. Знову ж таки, якщо не дивитися на момент, що різниця між першим і другим місцем у шістсот тисяч голосів. Спочатку ми чули від блогерів у коментарях, що лейбл «Енко», там, де Альона і Яна, запропонував проплатити більшу частину, аби поїхати, але сьогодні почули це від співробітників Суспільного. Як ви реагуєте на ось е, такі заяви?
Ну, я теж це чув а, від Меловіна, власне. А, мені шкода, що, в принципі, вже після того, як все відбулося, і ми побачили, знову ж таки, фантастичні результати в дії, так, сімсот двадцять три тисячі людей проголосували за переможницю, так, за переможців. Тому, ну, про що може взагалі йти мова? Я про це нічого не знаю. Ну, Суспільне а, оплачує поїздку на Євробачення, так?
Так.
Якщо а, виконавиці, їхній лейбл захочуть щось а, додати на сцені, звісно, вони це роблять за власний кошт.
Да. Ну, Меловін, він сам колись на Євробаченні на відборі перемагав, можливо, щось знає з власного досвіду, пише, сподіваюсь, що ні. І сподіваюся, дійсно, що наші, наші виконавці, які перемогли, достойно представлять нашу країну на Євробаченні. Бажаємо їм успіху, звичайно, це дуже важливо для підтримки України в цій ситуації. А, Тімур, дякуємо тобі, спасибі, що долучився до нашого ефіру. Тімур Мірошниченко, телеведучий Євробачення двадцять двадцять чотири, був із нами на прямому зв'язку. Наші гості в студії радий вітати Олег Дунда, народний депутат України, Слуга народу.
Вітаю.
Вітаю, пане Олегу. І Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, а також член наглядової ради суспільного мовника нашого. Так? А пане Олександре, тому, звичайно, до вас питання як місточок такий між нашою розмовою.
Вітаю.
Як вам виконання, власне, роботи по Євробаченню, те, що от все ж таки скандали певні супроводжують, виконавець був зовнішній, да, Суспільне замовило це там в компанії один плюс один. Які враження, які зауваження, можливо, є з наглядової ради?
Е, ну, практично жоден е, конкурс Євробачення не відбувався без якихось скандалів.